Цей вірш присвячується Ларисі Петрівні Дмитрієвій з нагоди дня її народження. І називається він «Радість служіння». В жовтні сімнадцятого людству був з неба посланим як дар на землю, щоби тьмі й безпутству бій дати всьому, в світ Альвар прийшов жіночій статі, і суть всю, і в серці весь вогонь свій, і жар Лариса понесла в світ. І пусто не було б святе місце, і хмар, тьма, як не прагнула б мать, і густо їх не копичила. Нектар, нектар безсмертя, тьму і розпутство геть нищить вщент. І світ тьми, і базар, торгашество всього, і безпутство. У стик століть в Ларисі дар розкрився на всю міць, і безумство тьми розкривати взявсь Альвар. Лариса Дмитрієва суть всю у трьох томах доктрини, і жар Блаватської і свій, в них суть цю в поняттях і символах з-за хмар розкрила світу всьому і людству, хоч і вкрали в неї гонорар весь до копійки. Тьмі й безумству це притаманно. І весь тягар сама собі тьма творить, і буйству немає меж від людських кар. Про це в семи томах вже людству дала Лариса труд, і в нім жар, серця всього свій, в світлій суть всю, яку змогла в ній і свій нектар, в світлі Христа, з ним зірку цю, посланника в світ. Наш з-за хмар вона розкрила нам не всю, всю неможливо суть. Альвар дала те, на що права мала, і цю в семи томах Христа тягар нам показала суть. І взірцю цей труд відповідає, і дар в ньому для людства. І отцю ще й в думалках своїх свій жар в всіх чотирьох книжках, і сліпцю з ними прозріть є шанс, і без хмар, і йти вже в життя тут і там, і кінцю не бути в її творах, і кар нема таких, щоб цю вівцю Христову налякать. Альвар Лариса Дмитрієва всю, всю силу серця і весь свій дар десятки фільмів вклала, і цю всю силу світла, серця і жар в служінні матері і Отцю Небесним. І нім весь гонорар до ніг їх несла і клала, і цю всім треба істину знать, і хмар нам позбуватись, і взірцю наслідувати. В нім нектар, нектар безсмертя, з ним кінцю нас не здолати, хоч тягар з нектаром всіх росте. Отцю, владика й матір, і Альвар нам істину дали. Сліпцю її не видно з-за тьми хмар, Господь і матір, Агні-йоги в дар направила в наш світ вівцю. Хай буде їй і там нектар. Вона в наших серцях, Отцю і Матері небесній жар вчить нести світлом, і мудрість цю від неї ми берем, як дар.